Всім привіт! В футболі дуже багато невирішених питань. Хто такий голкіпер, скільки триває футбольний матч, та й взагалі скільки дають балів за перемогу. Саме тому ми знову на вулиці і продовжуємо свою постійну рубрику. В чому різниця між голкіпером і воротарем?
Голкіпер.
А в чому різниця між воротарем і голкіпером?
Друже, без понятия. Я футболом вообще не увлекаюсь.
Ну, голкіпер — це той, що нападає, а воротар — це той, що на воротах стоїть.
А той, що нападає, я думав, він нападник просто називається, або форвард там чи ні.
А голкіпер це той, що обороняє, просто там <laughs> біля воротаря бігає, паси передає.
А голкіпер. Та ми будемо біжати. Будемо біжати? А в чому різниця між голкіпером і воротарем?
Ну, воротар захищає ворота.
Так. А голкіпер нападає на ворота?
Ні.
Той на воротах стоїть, а той б'є звідкись, не знаю звідки.
Приблизно звідки?
Збоку, зліва, справа.
Хочете, я вам розкажу? Насправді це одна і та сама людина.
Это одно и то же.
Ну, по-моему, нет разницы.
Тобто це одна і та сама.
Это то и то, мне кажется, вратарь и голкипер это то же самое.
А, только.
Це,
<laughs>
Я не знаю, допоможи.
це одна і та
Да, ну буду знати.
Ну дивіться, От якщо взяти мене, то я в принципі і голкіпер, і воротар.
Давай.
Якщо взяти вас, то ви ні голкіпер, ні воротар, наскільки я бачу.
А до цього ви були мені приємним. Дякую вам велике. Гарного дня.
Дякую.
Дякую вам, хлопці.
І вам дякую.
Дякую тобі велике за це інтерв'ю. Гарного дня.